Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Ну, і нам треба зготувати щось смачненьке, м'ясне, щоб було і їсти собі, і було. Ой, і було що чоловікові взяти з собою. Ну, зарубала я сьогодні індюра чи індика і зарубала я індичку, ту, що так і не сіла. Ось. Це паприка копчена, яку мені присилав пан Василь. За що я йому дякую за такий прекрасний подарунок. Запах безподобний. Так. Чуть-чуть перцю чилі візьмемо. Зовсім трошки. Бо чоловік любить сильно перчене, а я ні. Та я й не можу його їсти сильно перчене, так. Так. О. Треба перемішати. Це приправа до холодцю, я поставила холодець варити, а це для птиці, для курки, для всього остального приправа. Вимішуємо. А ще десь в мене є часник сушений. Свій вже все і використала. Ми той раз купили вже. О! Ось така у нас вийшла приправа. Так, ножки з індика і індички я буду запікати цілими. А грудне філе і з індюка, тут де воло було, чи воля, як там хто знає, ми зробимо рулети. Ми можемо тут капнути олію трошки, щоб воно лучше приставало, напевно. Капну олію трошки.
Його тоді легше розмащувати. О. Ну, а хто які хоче, той такі хай приправи робить. От щось я мало віляла, я думала, що я вже забагацько, а оказується замало. А хто які хоче, хай такі приправи дає. Я, як сказати, нікого не заставляю, бо кожний дає по своєму смаку. Хтось такі, хтось такі приправи. Комусь так смачно, а комусь так смачно. Ще так як трошки треба. Так, це одне філе, я порозрізала його, щоб воно було гарне. У мене індик не з тих ваговозів, як кажуть. Ось, так що тут не таке буде філе, як з тих бройлерних, але ж і це досить гарне. Напевно, не так треба. Напевно, ось такого треба. О. Значить, то так його лучше скручувати, напевно, такого. Ось так. О! Так, скрутили, завертіли. Я буду варити філе, я пекти не буду. Ось це звару такі рулетики і усьо. А хто як хоче. Хто хоче варити, хто хоче, може запікати. Ось тут же як кому смачно. Тоді ми їх зваримо.
І приложимо, щоб вони гарно застигли. Ось так. Чого у пленці харчую вару? Звідси зсередини не виварюються всі аромати, не виварюється ось ця юшка, що буде варитися м'ясо, цей всій аромат, оце все. Так що ось таке діло. А ви робіть, є люди, що роблять в марлі. Є, що роблять рулети, зв'язують в марлю і коптять. Ось і тоді копчені вони виходять. Ну, коптити я не буду, по-перше, чоловік копчене не їсть. По-друге, мені теж не є дуже добре копчене їсти. Так що ось такі діла. О. О. Усьо. Ось так я зробила. Тепер в мене є такий шпагат. Давно я його була купляла, но ось так. Зв'язуємо, щоб тісненько. О! Ось так.
І так ми всі зробимо такі рулетики. Ще може зараз, якщо то візьму, ще отако перев'яжу. Зараз подивлюся, може ще й перев'яжу поздовж. А ну, попробую, чи мені вийде. Я поздовж ніколи не в'язала. Ну, попробуємо. Ні, то ні. Ти дивися, не переріжу нитки. Так, ще ми будемо робити той, як його, хочу зробити пташиний, ну, курачий чи як там, сальтісон. Воло індика помила, почистила, ту внутрішню пленку здерла і о! Бачите як. І наготувала. Поставила варитися печінку, бо в мене я гуси рубала, оставила, печінку, пуп, м'ясо з гуся взяла. Ось. Ну, коротше кажучи, все поставила варитися. Як буду що робити далі, тоді буде відео, подивитися, кому цікаво, то той подивиться. О! Бачите як. Попереселяла по п'яті мотузочки. І зараз ще раз. О, щось я багато, багато раз. О! Отак, все. Файно зв'язане. Ось. Так, треба мені ось цього м'ясо надрізати трохи. О!
Ще трошки. О! Так, де моя приправа? Ось так. Це дві грудинки. Так, то з індички. А це воло індюка. Воно таке жиром. Я його зараз теж розтягну, розріжу. Сюди додам фарш. У мене є заправлений такий, як на кобасу. Розмерзається. Візьму сюди, положу і з фаршом закручу. І буде дуже смачно. Ось так. Ну, вже як всі рулети позакручую, і вже вам покажу, скільки в мене вийшло і які вони повиходили. О. О. Перець витримо туди. А сюди у мене ще є щось. Ага, відкрила. Ой, треба другу ложку. А сюди всередину положу ось таку горошком гірчицю, щоб воно було трошки, трошки інакше. О. Бо якщо весь час одинаковий, то навіть не цікаво. О! Ось такий у нас буде рулетик. Це другий у нас рулетик буде. О! І буде він з гірчичкою. Ось так.
Ось так. Добренько. Всі як завиню, тоді покажу. Так, ось такі в мене вийшли м'ясні рулети. То одного я надрізала, всіх остальних різати не буду. Ось так вони з гірчичкою, зі спеціями, дуже смачно посоляні, бо я вже попробувала. Так що готуйте, смакуйте. Всім всього найкращого, миру, спокою і затишку.